Прокинувся з поганим настроєм. Таке внутрішнє відчуття, що той факт, що Трамп урочисто не заявив про те, що передає Україні томагавки, це моя провина, що десь я не допрацював, канал не допрацював, е, оточуючі, близькі, люди на вулиці не допрацювали, що коли потрібно було працювати, ми всі шукали лимони. Що президент зробив все, що можливо, держава зробила все, що можливо, головнокомандувач, прем'єр-міністр, а ми шукали лимони. І чудово розумію, що тим більше на тлі заяв Зеленського про те, що публічно не будуть комунікувати томагавки, щоб не викликати ескалацію. Чудово розумію, що томагавки, можливо, вже в Україні, можливо, в Польщі, можливо, їх передадуть після перемовин в Будапешті, можливо, до перемовин в Будапешті. Тобто розумію, що все буде супер, розумію, що все йде так, як потрібно. Але це відчуття, що не допрацював, от саме я, воно є. Таке відчуття, знаєте, несправжнього свята. От не знаю чому. А як у вас?